Доброго дня, діти! Пропоную вам відгадати загадку. Слухайте уважно. Чута птаха горить хвіст. Полетіла в стаю зір. Так, це ракета.
Тож пропоную вам сьогодні її побудувати. Для цього нам потрібен буде конструктор зеленого, жовтого, червоного та білого кольору. Давайте будемо починати будувати. Беремо жовтий та ставимо його ось так. Беремо один великий зеленого та приєднуємо зверху. Приєднаємо ще одну, потім візьмемо одну білу і приєднаємо посередині. Візьмемо дві маленьких зеленого кольору і приєднуємо по боках. Візьмемо велику і приєднаємо зверху. Знов візьмемо білу і приєднаємо посередині. Та зелені приєднаємо по боках. Велику зверху і ще одну зверху. Ось, діти, подивіться, в нас вийшли ніжки, сама ракета та два віконечка. Давайте ж зробимо дах. Поставимо його. Зверху ось такий червоний поставимо. Та останній маленький поставимо ще вище. Ось так, діти. Ось така в нас ракета вийшла. Спробуйте і ви разом з батьками її побудувати. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!